Почала відчувати цей присмак шалених грошей, почала купувати просто, знаєте, є люди, які в казино просто спускають всі бабки. Я в садових центрах. Просто. <laughs> Коротше, я зробила цей затишний дворик. І з'явилась сусідка навіть не з моєї вулиці, а з якоїсь там вулиці. І в мене кав'ярня, тобто борщу в мене немає, в мене взагалі там пліти не існує. І вона кожного дня ходила і щось там на мене щось там писала в благоустрій, в поліцію, шме, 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 казала, що воняє їй борщом, якого в мене немає. І вона вночі приходила і виламувала ці кущі. Я так ридала, я просто не могла. Вона наче просто когось вбиває. Думаю, ну підійди до мене. А я навіть не знаю, як вона виглядає. Просто не можу її зловити. Коротше, потім вона себе видала, я її зловила. Я взагалі не знаю. Дякувати взагалі ні знаю чому. Генофонду, ну не знаю там, може моєї любові до ігристого. Я не знаю, як я до цього взагалі допетрила. Я, значить, їду і бачу, вона йде на своїй такій трьохногій палці, ковиляє через пішохідний перехід. Я зупиняю тачку, кажу, ти мене ти завтра підеш в психушку. Я приходжу додому, скільки в мене вистачило часу сидіти, писати, ну я вже про неї все з'ясувала, там ФІО, там номер телефону, адресу, все. Я, значить, реально не знаю, як я до цього здогадалась. Я ось наскільки мене вистачило, я залишила у всіх приватних клініках заявку, що в мене галюцинації, що я страждаю, що мені потрібна допомога. І мені здається, що їй зателефонували абсолютно всі. Бабка зникла по цей день просто, реально. Звертайтесь.